Помилкова чи свідома система поглядів на глобальну світову економіку, геополітику і геостратегію мене дивує з боку адміністрації Трампа, не тільки Трампа, а того ж і Венса, і, і Рубіо, і всіх. У мене таке враження, що вони не розуміють взагалі, в якому вони світі живуть. От у мене таке враження, що вони попали під вплив таких, як Ілон Маск і оцих техно, техно, як їх називають, техноолігархів, да, які їм розказують, що ми тут зараз побудуємо велику Америку, реіндустріалізацію зробимо, і все буде прекрасно, і будемо диктувати всьому світу умови. Так не працює. Настільки глобалізована економіка і всі процеси, ланцюги логістичні, виробничі, що на сьогоднішній день от те, що робить, роблять Сполучені Штати, вони себе заганяють в дуже складний кут. І дійсно, ви ж бачите, якщо е, ситуація з тими ж дійсно, я погоджуюся, еф тридцять п'ять, Канада відмовилась, вісімнадцятимільярдний контракт на покупку еф тридцять п'ять. Да? Зараз е, Австралія може відмовитись від атомних підводних човнів, яких вони відмовились від французьких виробників.
А і у французів брати.
Да, і зараз знову ж є ж чим замістити.
У них незалежна система. Да.
Ті ж, ті ж французи кажуть, ну не еф тридцять п'ять, давайте Рафалі, Міражі, нема питань, Гріпіни, Торнадо і, і всі інші. Тобто можна замістити. І тут треба дійсно грамотну таку от гольфову політику вести, тому що Європа повинна дійсно не агресивно, а обережно показувати Сполученим Штатам, що архітектура європейської безпеки і її виклики і загрози для цієї безпеки, які є, якщо Сполучені Штати будуть відділятися від трансатлантичної єдності, то це призведе в першу чергу до загрози національній безпеці Сполучених Штатів. І якщо отаким чином вони будуть тягнути резину з Путіним і дійсно не буде ніяких жорстких дій, а в першу чергу це не тільки там якісь санкції, подві... вторинні і так далі, це, це все непогано. Потрібно буде, він бачить, що Путін його водить за нос, він бачить, що вони маніпулюють їм, ну вони ж повинні це зрозуміти. Вони повинні прийняти кардинальні певні рішення стосовно військової допомоги Україні і відновлення трансатлантичної єдності.